Енергетично-медитативна практика зцілення материнських програм. Влаштуйся зручно, займи комфортне для себе місце. І зараз я попрошу тебе зробити глибокий вдих, а потім видих. Вдих, видих. І ще раз вдих і видих. І на видиху можна повільно заплющити очі. І відчуй, як твоє тіло повністю розслабляється. Вдих через ноги і видих. Розслабляється голова, м'язи лоба, м'язи очей, губ, щік, шиї повністю розслаблені, м'язи плечей розслабляються, м'язи спини розслаблені, живіт, заповільнюється дихання і стає повністю розслабленим. Розслаблені м'язи тазу, м'язи ніг, м'язи стоп також розслаблені. Тепла хвиля розслаблення повністю пройшлася по твоєму тілу. Ти почуваєшся добре, безпечно. Зверни увагу на свої повіки. Вони стають важкими. Ти не в силах їх розплющити очі, підняти ці повіки. Все тіло повністю розслаблене. Відчуття теплоти та комфорту.
Дозволь відчути це розслаблення по всьому тілу. Відчувай себе в безпеці, тобі затишно, тобі добре, тобі тепло. Слухай мій голос і іди за ним. Нехай тебе не відволікає будь-який посторонній шум, а навпаки сприяє твоєму розслабленню. Добре, дуже добре. Ти довіряєш собі і своєму внутрішньому голосу. А тепер уяви, що ти на сонячній галявині і перед тобою з'являється образ твоєї матері. Уяви її зараз, яка вона, що вона робить, який в неї погляд, і звернись до неї. Мамо, я тебе бачу, я визнаю тебе своєю мамою. Ти дала мені життя, і це найбільше, за що я можу тобі дякувати. Відчуй зараз своє тіло і подивись, будь ласка, уважно на свої відчуття. Можливо, є частина тіла, в якій є певна важкість. Та частина тіла може відчувати затиск, біль, можливо, емоцію. Можливо, саме в тій частині тіла живе певне переконання, яке передалось тобі ненароком від твоєї матері, чи, можливо, передавалось з покоління в покоління по жіночій лінії. Прислухайся до тіла, до думок і ідентифікуй, що ж там в тілі живе, в якій частині тіла.
І зараз, коли ти усвідомила, що в твоєму тілі, надай форму цій програмі, чи цій емоції, чи цьому болю. Уяви, як він виглядає, і діставай цю програму з свого тіла. І в цей момент поглянь на матір і промов до неї: мамо, це не моє, це твоє, і я ненароком взяла це собі, ішла шлях, несла цей тягар. Зараз я хочу йти далі своє життя уже в легкості, в спокої. І сьогодні я прийшла до тебе з вдячністю та любов'ю повернути те, що мені не належить. Візьми, будь ласка, твоє і повертай зараз мамі, будь ласка, те, що ти знайшла в собі. І спостерігай, як мама приймає. Дихай в цьому моменті, спостерігай, дай собі час провідчувати. Послухай, можливо, мама хоче тобі щось сказати, щось передати. Ти можеш в легкості і спокійно попросити її благословення. Можеш запитати, чи в неї є щось для тебе. Це може бути будь-що, все, що завгодно. Це може бути подарунок тобі, це може бути сила роду, яка чекала на тебе, чекала саме цієї миті і цього дня.
Послухай матір, що вона тобі говорить. Можливо, це саме той момент, коли мама дає тобі через свій прояв саме силу роду. І саме вона дає любов, творчість, життя, ця сила. Уяви, як мама підходить до тебе, обіймає, дивиться з любов'ю, благословляє. Побудь в цьому моменті. Ти можеш її обійняти, ти можеш запитати її про все, що завгодно. І неважливо насправді зараз, чи є мама проявлена в твоєму житті у фізичному тілі, бо в духовному світі мама залишиться для тебе найріднішою людиною, найріднішою душею, тим янголом-охоронцем, який оберігає, який допомагає, який направляє. Побудь біля мами стільки, скільки буде тобі потрібно. Відчуй її тепло, її ласку, її любов, її турботу, її теплі обійми. І коли будеш готова, ти зможеш відпустити образ мами, відійти в сторону і з любов'ю промовити: я продовження роду, і я йду своїм шляхом в любові, в свободі, в правді. Я дякую тобі за наш шлях, за те, що ти моя мама. І зараз внутрішньо відчуй цю легкість, це тепло, Це сонечко, яке тебе наповнює своєю енергією. І ти стоїш на цій галявині. Тобі так добре, тобі так затишно, так приємно. І ти далі жити це життя з відчуттям, що мама завжди поряд, завжди підтримає, завжди дасть пораду. Головне, звертайся, звертайся до неї. Можливо, вона проявлена у фізичному тілі, і в тебе є прекрасна можливість зателефонувати, написати або просто підійти до неї, обійняти, подякувати за життя, за досвід, за спільний шлях. І зараз, коли ти будеш готова, ти можеш вдих зробити і видих, порухати пальцями ніг, пальцями рук, відчути своє тіло, яке було ще кілька хвилин тому розслабленим. Відчуй своє тіло і повертайся в тут і зараз. В коментарях можеш поділитись відчуттями.